Доброго дня всім підписникам і гостям каналу «Село-ти моя доля». Бажаю всім доброго здоров'я і мирного неба. І на початку своєї чергової розповіді хочу подякувати всім моїм підписникам за те, що в такий важкий для нас усіх час підписалися на наш канал. Дуже вам дякую. Будемо разом, як я вже говорила, і садити, і сіяти, і доглядати за нашими рослинами. А хто не має такої можливості, то буде спостерігати за тим, як живуть люди в селі. І разом всі ми будемо вірити в те, що скоро настане день перемоги, омріяний, і наше життя буде щодень то краще. Такою була вона навесні, коли цвіла, а такою стала тепер. Звичайно, всі впізнали, що це шипшина, або, як ще її називають по-іншому, роза собача. Корисні всі частини цього куща. З пелюстків квітів використовують пелюстки для парфюмерної промисловості, а також для горілчаного виробництва. <clears throat> А з насіння шипшини добувають жирну олію, яка багата каротином, і використовують цю олію при пролежнях, трофічних виразках, дерматозах. А в коренях є речовина, якою фарбують тканини в коричневий колір. Шипшину використовують в науковій медицині і з неї виготовляють багато відомих нам препаратів. Це холосас, сироп шипшини, олія шипшини, каротолін та інші.
Так як наш народ про кожну рослину складає легенду, то не обминули також і шипшину. Також про неї існує легенда. В легенді говориться, що в одному селі жила бідна дівчина, яка була сиротою. Була вона дуже красива. І ось покохала ця красуня бідного також парубка. І все було б добре, коли б не закохався у ту красуню місцевий багач. І ось посприяв він тому, щоб бідного парубка відправити до війська, а сам всіляко почав шукати підходи до красуні, щоб одружитися на ній. Але дівчина поклялася у вірності коханому парубкові і не зважала на домагання багача. Тоді він вирішив діяти силою. Однієї ночі послав слуг і викрав красуню, поселив у себе в палаці. Слуги доглядали за красунею, щоб вона не втекла. А багач готувався до весілля. І ось напередодні весілля, коли всі були зайняті приготуваннями, вдалося нещасній втекти від багача. І побігла вона в напрямку до лісу. І коли була вона вже на узліссі, побачила, що слуги її переслідують і доганяють. І тоді вона вчинила самогубство. І там, де впало тіло цієї дівчини, де пролилась її кров, виріс прекрасний пишний кущ, всіяний гарними квітами. Через якийсь час опинився в тій місцині і багач. І, побачивши такий гарний кущ, який цвіте дуже пишно, він вирішив відламати собі гілку цього цвіту. Тільки простягнув руку, а гострі шипаки впилися в його руку. Але шипшина стала корисною для інших людей, і всім добрим людям вона дарує свої плоди для того, щоб вони поліпшували своє здоров'я і були бадьорими. Ось така легенда про цей такий звичайний для всіх, відомий всім дивокущ, який названо шипшиною.
Ще не пізно нарвати плодів із шипшини і заготовити їх для того, щоб мати взимку цілющі чаї. А в плодах шипшини міститься аскорбінова кислота, вітаміни В1 і В2, каротин, флавоноїди і також інші корисні речовини. Препарати шипшини мають антисклеротичну, протизапальну дію. Їх застосування гальмує старіння, підсилює вироблення гормонів, покращує еластичність капілярів, збільшує здатність організму чинити опір несприятливим факторам навколишнього середовища. Навіть використовують шипшину для того, щоб схуднути. Але при наявності таких корисних властивостей є в шипшини і протипокази. З обережністю і порадившись з лікарем, її потрібно використовувати тим людям, які мають проблеми із серцево-судинними захворюваннями. А також потрібно сказати, що препарати, чаї шипшинові мають таку властивість, як згущувати кров. Так що також потрібно з обережністю їх використовувати тим, хто має схильність до цього. А ще, зважаючи на те, що шипшина має прекрасну жовчогінну дію, то також з обережністю потрібно використовувати тим людям, які хворіють на жовчокам'яну хворобу. Ось така вона, наша відома красуня, яка ще й до цього часу має на собі ось такі красиві ягоди, які ще не пізно зірвати і висушити. Звичайно, частину ягід потрібно залишити на кущі для того, щоб взимку і птиці мали що клювати і чим оздоровлюватися. Ось така моя сьогоднішня розповідь про цей дивокущ, який називається шипшина.
Бажаю всім доброго дня під мирним небом. Хоч вже зранку він тривожний, бо вже пролунав сигнал тривоги, але все ж таки сподіваємось, що буде він у нас мирним той день. І знаємо і віримо в те, що так як після ночі обов'язково наступає день, так і обов'язково після наших важких часів настануть радісні години, і ми будемо святкувати День перемоги, і буде в нас все нормально. Хай в нас і у вас буде все гаразд. Дякую всім за перегляд. Бувайте всі здорові. До нових зустрічей. Це був канал «Село-ти моя доля».